Добрий вечір, шановні колеги. Вашій увазі пропоную свій досвід роботи за дві тисячі двадцятий — двадцять другий роки в Херсонському ен ве ка номер п'ятнадцять. Вмикаю презентацію. Виступ мій з теми формування предметних компетентностей на уроках української мови та літератури. Відповідно до державного стандарту базової середньої освіти, формування компетентності в освітній галузі мова література, як відомо, здійснюється за двома напрямками. Це ключові компетентності та предметні компетентності. І, зокрема, складові мовної компетентності, такі як лінгвістична, орфографічна, граматична, на мою думку, найкраще всього формувати за допомогою різних видів диктантів. Дуже полюбляю розподільні диктанти. Сюди ж також належать диктанти з ключем. Може відбуватися це завдання по-різному. Я відбува-, практикую чергування. Усний розподіл, наприклад, коли я диктую дітям завдання з відповідної теми, а вони вже проявляють, наскільки вони засвоїли ту чи іншу тему і розподіляють за групами. Звичайно, якщо правильний розподіл використовуємо ключем, то тут ще цікавіше, оскільки вони можуть ем, прочитати слово чи е, якесь речення закодоване при правильному розподілі. Я б рекомендувала і часто практикую у себе в роботі усний оцей розподіл поєднувати саме із завданнями на сервісі Learning Apps. Ось, будь ласка, так виглядає саме титульна заставка цього сервісу. В свій час самотужки опрацьовувала і дуже довго <laughs> шукала, де ж тут українська мова. Уявляєте, другі язики, і ось вам, будь ласка, українська мова і література. Ви реєструєтеся і маєте доступ до різних, подивіться, будь ласка, їх тут декілька сторінок і далі, завдань. Це за умови, якщо автор не закрив ключ, не замкнув доступ до цього завдання. Але, як правило, бачите, в достатній кількості. І чим саме також прийнятні всі ці завдання, що вже на основі існуючих можна створити свої.
Ось, будь ласка, моя така течка. Тут і мої створені, і ті, що я вважала, скажімо так, прийнятні, цікаві, більш для себе, покопіювала. Так що можна використовувати дуже хороший цей сервіс, як на мене. Що стосується розподільних диктантів, ось, будь ласка, один з різновидів, коли о, просто на дві групи пропонуєте, це що стосується ступені порівняння, і правильно чи неправильно. І таким чином учень проявляє свої компетентності засвоєння саме ступені порівняння. Далі, наступний, наступна вправа, теж із розподільного диктанту, різновид, це ось такі три е, групи. Перед вами з'являється слово, те, що вчитель е, за, заклав у це завдання, і необхідно розподілити, до якої групи за значенням належить той чи інший прикметник. Далі, як інваріант, скажімо так, завдань, це в нас ці розряди, які я щойно прочитала, ось такий форма пазлів. Також вгорі ви обираєте, задаєте, зазначаєте саме, за яким принципом ведеться розподіл, це стосується ступені порівняння, ось різних форм не утворюють і неправильно утворюють. І дитина, натискаючи, вона от таким синім кольором більш це активне, тобто ми шукаємо просту форму вищого ступеня порівняння. Якщо дитина відповідає правильно, тобто натискаючи, ось вона виходить із слова, і в нас формуються ось такі відповідності. Так? І розгортається певна картинка. Це, як на мене, ще більше посилює азартність і таким чином не тільки, скажімо так, ще раз засвоюється той чи інший матеріал, проявляється рівень, наскільки учень володіє, компетентний саме з цього питання, а і там естетичне якесь таке сприйняття. Ось таким чином розкривається певна картинка. Ну, звичайно, цю картинку у нас вчитель сам обирає і таким чином сприяє більшому заохоченню до цього учня. Ось, будь ласка, Неправильно утворена. І знову ж таки в кінці вчитель також підбирає слова заохочення, молодець, так тримати. І ось таке ніжна, як на мене, картинка ем, Північного полюсу. Так? Далі, яким іще чином можна застосовувати, і ось тут я таким обрала, представила всі ці моменти. Наступний із видів роботи, які я активно використовую в школі, це різні тести. Звичайно, можна роздрукувати паперовий варіант тестів, але а, варто його із такими інтерактивними е, формами е, варіювати. Отже, знову ж таки, це різні моделі тестів е, із Learning Apps. Повертаючись на той же ж Learning Apps, зараз хвилиночку, ми можемо побачити, це розділові знаки, ось такі варіанти тестів. Так, перепрошую. Тобто, ось таким чином, знову ж таки, фон підбирає вчитель, неправильно утворено просту форму найвищого ступеня порівняння. Ось обирає людина і також, як в тестах, правильна відповідь, знову ж таки, його учень відчуває свою підтримку. І наступне питання, да, тут є такі переходи це підтримки російською мовою, але завдання все українською мовою, і тому, звичайно, ось такі моменти, вони дуже і дуже гарно сприймаються учнями. Далі, ось такий варіант тестів, коли запропонований, знову ж таки, фон обирає вчитель і необхідно сталу незмінну ознаку. Будь ласка, обирає учень, в кутику внизу праворуч натискає і вилазить такий ось смайлик, і зеленим обводиться, тобто це правильна відповідь. Вас далі не пропустить, поки ви, учень, не відповість правильно. Тому отут оцей перехід, він тільки відкритий за умови правильної відповіді. Це також сприяє, я вважаю, якщо учень якийсь має прогалини стосовно того чи іншої теми питання, то таким чином може ненав'язливо і засвоїти матеріал. Ось так от, будь ласка, натискаємо і продовжуємо далі. Звичайно, кількість питань це регулюється вчителем, в залежності від того, що він там задав. Ну і знову ж таки ще раз також тестовий варіант, але вже інша картинка. І ось такий варіант тестів – це гра в перший мільйон. Будь ласка, це вже дещо інша тема на дієприкметник, але ось, будь ласка, знову ж таки, якщо правильна відповідь, то зеленим на... загорається і е, транслюється далі. Якщо за умови неправильної відповіді гра припиняється, то, мені здається, знову ж таки, оцей ось азарт, все-таки перший мільйон, хай, хай він уявний, так, сприяє отакому заохоченню і розбавляє всі ті завдання, різноманіття привносить у роботу на уроці. Стосовно далі наступного питання, то е, крім мовної складової, мовленнєва, так, мовних компетентностей. Мовленнєва – це, як розумієте, знаєте, наскільки учень правильно засвоїв ті чи інші правила і вміє користуватися ними під час відповідей на уроках зв'язного мовлення, будувати зв'язний текст і грамотно спілкуватися. Що стосується, звичайно, текстоцентризм, як одне із критеріїв сучасного програми з української мови, активно використовуються тексти і в підручниках, і сама підбираю тексти з різними завданнями, це і редагування, це і переклади, це і проблемні питання, що ставляться в тексті, це і визначення теми та ідеї. І, звичайно, всі ці моменти вони сприяють тому, що учень чи учениця відповідаючи, він правильно можна спостерігати, чи грамотно будує своє мовлення. Часто от редагування, оскільки російськомовні слова трапляються, то, звичайно, таким чином, чим більше звучить українських текстів і чим більше дитина сама намагається розмовляти українською мовою, тим, звичайно, і активно поповнюється її словниковий запас. Ну, знову ж таки, активно практикую різноманітні діалоги. Окрім того, що учні представляють свої діалоги, клас сидить і уважно слухає. Далі, після завершення представлення цього діалогу, запрошую учнів охарактеризувати свої враження, висловити стосовно запропонованого діалогу, чи дотримується теми, чи Є якісь були мовні огріхи. І, знову ж таки, той, хто відповідає, він також відповідає з певним текстом і характеризує своє мовлення. Культурологічна складова, як представлена в роботі, знову ж таки, це різноманітні а, вживання фразеологізмів. Так, на жаль, не дуже послуговуємося, учні, помітила, послуговуються саме фразеологізмами в своєму мовленні і не завжди знають значення того чи іншого фразеологізму. Ну, знову ж таки, під час вивчення того ж самого розділу фразеології досліджували джерела походження. Тут вам і зв'язок із світовою літературою, з античністю, той же самий Гордіїв вузол чи Ахіллесова п'ята і так далі. Розрізнення паронімів активно також, це і передбачено підручником, і на цьому акцентується увага, той же самий музичний, музикальний, військовий, воєнний, етикетні форми, це також сприяє, скажімо так, покращенню культурного рівня мовлення учнів, це і складання привітальних листівок, це і якісь просто листи там, до друга, до знайомих і так далі. Ну і знову ж таки підбір текстів, все ж таки акцентую увагу на такому патріотичному спрямуванні. Ну, звичайно, не всі, але намагаюся, щоб там була національна символіка, чи загалом символи нашої культури. Таким чином розширюю завдяки цим текстам кругозір і знання учнів. Вони потім вже ж і самі досліджують, підбирають ці тексти і роблять доповіді, повідомлення і запам'ятовують. Когнітивна складова, як представлена, часто сама готую презентації, особливо це стосується тих моментів, якщо немає достатнього матеріалу за підручником, у мене шості класи, і це стосується правопису, наприклад, складних слів, не враховані, ну, оскільки зміни такі стали активні, я маю на увазі частинка, правопис частинки пів, міні, міді, за новим правописом вони інакші, ніж представлені у правилах підручників. То, звичайно, ось, будь ласка, можна і готують ці презентації. Зараз так от швиденько продемонструю, якщо вдасться. Ось, будь ласка, це і спрощення приголосних, а також візуалізація, звичайно, краще сприяє і засвоєнню матеріалу. Тут же ж ідуть і одразу такі коротенькі завдання тестові. І якщо взяти інше, ось, тобто візуалізація, правопис апострофа, розбити частинами подається матеріал, якраз психологічно краще засвоюється і зорово, і на слух, тобто залучаються всі органи чуття, і я вважаю, таким чином сприяє кращому засвоєнню матеріалу. І потім, до речі, навіть якщо цей матеріал і був попередньо представлений, то можна, часто учні коментують чи ставлять питання один одному за тими чи іншими слайдами презентації. Учні так самі готують презентації, зокрема, якщо брати вже, переходити до літератури, от не так давно вивчали Тореадори з Васюківки, і було завдання підготувати книжку, картинку, обравши один чи декілька епізодів, і як ілюстративний матеріал підібрати, так і текст. Знову ж таки, таким чином учні демонстрували, наскільки вони обізнані загалом із матеріалом, який вивчали, і наскільки влучно підібрані оці коментарі. Не всі діти, будь ласка, мали змогу набрати на комп'ютері, ось самі ілюстрували і писали навіть в такому варіанті, але головне, щоб дитина провела цю роботу і продемонструвала, не залишилася байдужою до виконання цього завдання. До речі, якщо говорити про саме літературу, то на цьому сервісі Learning Apps, який я згадувала, який дуже мені подобається, а також можна робити, готувати завдання із літератури. Ну, якщо вже переходити до літературної компетентності, то на уроках часто використовую різні види читання, не завжди готують, <laughs> читають те, що хотілося б, тому ем, Вказую, на яких сторінках, де там що прочитати, тоді прокоментувати. І знову ж таки тут і мовлення, тут і чуття е, тексту, літератури і так далі. Складання плану як до розділу, так і до е, цілого тексту. Ну і проблемне питання, яке стосується там чи героїв, зокрема тих же самих тореадорів з Високівки, то чи е, це розпишаки, чи це діти, які готові прийти на допомогу, чуйні такі особистості. До речі, ці проблемні питання практикувала, розділивши клас на дві групи, таку момент дискусії. Да, одній групі було завдання саме, щоб вони довели, що перед нами це все-таки ансиболи, як називав дід Варава, і е, люди, які тільки шкоду роблять, завдають збитки своїм рідним, і той же саме метро під свинарником і так далі. А інша група, вона готувала навпаки, це як, скажімо так, в позитивному такому ключі характеристику цих героїв, що це і з добрим серцем, той же врятування того ж самого цуценяти Собакевича і так далі. Знову ж таки, оцей такий дух змагання, розподілу на команди або хто швидше, кожен працює за себе, він, ну, скажімо так, оптимізує увагу і сприяє кращій такій роботі, бо кожен хоче, ну, звичайно, якщо готовий <laughs> продемонструвати свої знання і набрати якомога більше балів, і таким чином працює на оцінку. Ну, а ті, хто не читали, то в цей час може, можуть послухати і перейнятися цим же ж, скажімо так, азартом і наступного разу перечитати. Що стосується письменника і твору, то тут хронологічні ланцюжки активно або сюжетні ланцюжки. Якщо повернутися саме до Learning Apps, то дуже непоганий варіант, якщо зараз вдасться, то ось такі хронологічні ланцюжки можна використовувати, етапи життя тут Шевченка, коли розподілені дати і є низка подій, і необхідно ось таким ось чином Підвішувати через десять років і вказувати той чи інший, скажімо, дату і фіксувати. Так само можна зробити сюжетний ланцюжок, да, послідовність, наскільки чи відповідає, щоб поставили діти, вірніше, в певній послідовності. Ось, наприклад, хороше завдання із казка про Яян. Це, до речі, також як різновид тестових завдань, можна грати перегони, чи командою, чи одна людина грає з комп'ютером. І ось, будь ласка, такі перегони, обрати правильну відповідь. Загорається зеленим і таким чином наближається ближче до фініша, так, і так далі, і так далі. І тоді вже, знову ж таки, азарт, прагнення відповісти правильно, і знов такий ефект гри, він, як на мене, сприяє такому ось кращому засвоєнню і посиленню цікавості до уроків літератури. Так, що ще? Ще, наприклад, знайди зайве. Знайди зайве, ну це вже якщо перевіряти там автора, прізвище і твори, так? Чи це йому належить, хто там який твір він написав, чи, можливо, якийсь герой не з того твору, ну, звичайно, тести. Якщо брати теоретичні поняття, то практикую різні літературні диктанти, це і знання тексту, це і теоретичні поняття, наприклад, характерні риси, чи обрати, чи дописати ту ж саму повість, розподільний диктант, що стосується характерні риси оповідання і повісті, розподілити між собою, характеристика героїв, хто це, це і цитатна характеристика, підбір, це і можна просто картинками, так, знову ж таки, як звали цих героїв, діаграма Вена, тобто спільне, відмінне в героях, знайди пару. Тут і стосується, знову ж таки, письменника твору можна використовувати, тут і характеристика і ім'я героя, ну, тобто вже хто які завдання дає. Намагаюся насичувати урок більш такими різними видами роботи і таким чином, щоб це відбувалося динамічно і продуктивно. Отже, предметні компетентності, вони мають, на мою думку, різні шляхи реалізації і, в першу чергу, це використання різних засобів наочності, так, мультимедійні такі засоби. Звичайно, що посилюється самостійна робота, учні все ж таки сприяють тому, щоб вони додатково працювали і якраз відповідально. Ну і е, уроки зв'язного мовлення, де формується їхнє мовлення, інтерактивні вправи, дуже полюбляю Learning Apps. Ну і вся ця робота, вона скерована не тільки на прояв застосування оцих компетентностей, що стосуються мови і літератури освітньої галузі, а й в першу чергу як особистості. Так? Тобто все це будується на культурологічних таких спрямуваннях, текстах різних і, звичайно, національної ідентичності. Особистості учня, знання, які він здобуває, ці знання застосовуються і в мовленні під час спілкування, і відповідях на ті чи інші завдання, і таким чином розв'язуються навчальні проблеми, які ставить перед учнями вчитель. Дякую за увагу.